Переїзд до Німеччини часто виглядає як щось складне й трохи лячне, особливо коли мова йде про перші дні, документи та реєстрацію в реєстраційному центрі. У цьому відео я покажу, які умови проживання на вас реально чекають у реєстраційному центрі міста Регенсбург у Баварії, щоб ви їхали з розумінням, а не зі страхом. Регенсбург – місто, яке добре організувало процес прийому новоприбулих. Реєстраційний центр тут працює за чіткою і передбачуваною системою. Приїжджаючи сюди, ви проходите стандартні кроки – це первинну реєстрацію, уточнення даних, розподіл, а потім отримуєте місце проживання та базову інформацію щодо наступних етапів. Це звичайні процедури, які допомагають упорядкувати ваш статус перед подальшим розподіленням до нового житла. Побутові умови в реєстраційних центрах можуть відрізнятися залежно від періоду та кількості новоприбулих. Але основне забезпечення, як правило, включає проживання, харчування та можливість звернутися по допомогу до персоналу. Ваш перший час там присвячено оформленню документів і підготовці до подальшого розміщення. Це не хаос і не невідомість, а система, яка працює щодня і створена саме для того, щоб полегшити ваш перехід. Щоб отримувати більше порад про переїзд, адаптацію, документи і реальний щоденний досвід у Німеччині, я запрошую вас у свій Telegram-канал. Там ділюся новими матеріалами, практичними порадами, інструкціями та відповідями на часті запитання. Тож, якщо ви плануєте переїзд у Німеччину, головне бути підготовленим, розуміти послідовність кроків і знати, що ваша перша зупинка – це реєстраційний центр. Тобто це лише тимчасовий етап, який відкриває шлях до проживання у Німеччині. На практиці стало відомим, що у реєстраційному центрі міста Регенсбург йде розподілення саме по Баварії, тому якщо ви бажаєте лишитись в Баварії, потрібно їхати саме до цього реєстраційного центру. А я вам дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.